А дуже моцні газді, Verhovunskuy на зв'язку. Ви кажете, я знаєте, я колись на машині, іди сюди, йди покажи. На машині думав, до чого це, а це для шушерибки, оказується, ви розумієте? Кажу, грибів нема, дивіться. Вірите, як файно. Кажу, це отруйний гриб, саме не отруйний. Це делікатес, газдики, бля. Я вам розкажу, як його готується, дивіться. Проварюєте його минуточок п'ять, десять, п'ятнадцять, три, п'ятнадцять, мінус двадцять. Ну, і потім на сковородочку, на пательничку, потім даєте чесничку, сметанки, а у сметанці і тряпка добра. Так що Verhovunskuy на зв'язку. Молодіж, можу вам організувати екскурсії, походи, лижні вже не буду казати, бо зайде до літа. Джип-тури, квадроцури, багики, походи по гриби. Що потрібно по верховині, поселення, любе кіно. Миколаївич організовує. нуль шістдесят сім шістсот шістдесят вісім нуль нуль три вісім. Миру вам, газді. Покажи, які гриби, покажи. Але так близенько, покажи, дивись. Ну то що ти, це, це таке як мозок, люди добрі.